Доброго дня всім! Харківське дербі на арені «Лівий берег». Не пропустіть. Неділя, 4 травня, 15:00, урочище Млинова, арена «Лівий берег». Матч п'ятого туру чемпіонської групи першої ліги «Metalist 1925», «Metalist». Звичайно, вболівальники обох команд хотіли б, щоб матч відбувся на головній спортивній арені Харкова. Але під час війни це неможливо. Для сьогоднішніх суперників це буде четвертий матч в історії. Один матч завершився в нічию, і по одному матчу виграла кожна з команд. В попередніх матчах чемпіонської групи «Metalist 1925» здобув дві перемоги і двічі програв. А «Metalist» одного разу переміг, один раз зіграв нічию і двічі програв. Тож приходьте на стадіон, підтримайте свої улюблені команди і отримайте задоволення від побаченого. Гарного всім дня, бережіть себе.